Всім доброго дня, Автопарк на зв'язку, і у нас нове надходження. Такий от Mitsubishi Pajero 98-го року випуску на 2,5 дизельному двигуні, механічній коробці передач та, звісно, що повному приводі. Машинка на свої роки в ідеальнішому стані, ніяких жуків, рижиків немає. Силовий бампер встановлений у нас спереду, хела оптика, встановлений шноркель, також силовий бампер ззаду. По задньому ряду сидінь взагалі без нарікань. Сидіння не продерті, не потерті, все нормально, все працює. Також працюючий кондиціонер, переднє сидіння також в хорошому стані, працюючі електросклопідіймачі. Тому, кого конкретно цікавий даний варіант, з радістю очікуємо вас по адресі: місто Київ, Сумська 2А, компанія Автопарк.